Про головне події у Харкові та області 9 серпня. Вдень по Харкову вдарив російський КАБ. Мер міста Ігор Терехов повідомив про приліт по одному з закладів середньої освіти в місті. А начальник ХОВА Олег Синєгубов про пошкодження будівлі виша в Київському районі. Станом на 17 годину було відомо про одного постраждалого. Четверо людей отримали поранення через російські обстріли Харківщини вночі. Росіяни трощили Куп'янськ, Золочів і Борову, застосовувавши для цього РСЗВ. Куп'янськ рівняли із землею декілька годин поспіль. Поранення отримали четверо місцевих жителів, повідомив Синєгубов. У місті пошкоджені житлові будинки, станція медичної допомоги, магазин, сталися численні пожежі. Близько десятка домів пошкоджено в Золочеві. У Боровій прилетіло як по приватних оселях, так і по багатоповерхівці, медичній установі та місцевому підприємству. Обійшлося без постраждалих. До довічного ув'язнення засудили колишнього поліціянта з Харкова, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. На початку повномасштабного вторгнення РФ цей оперуповноважений, який працював у головному управлінні Нацполіції Харківщини, почав допомагати загарбникам. Про це поліціянта попросив брат, співробітник ФСБ з Білгородської області. Зрадник шпигував для росіян, з'ясовуючи місця дислокації ЗСУ та шляхи переміщення підрозділів. Він також фотографував об'єкти в Харкові, які цікавили ворога. Затримали російського посіпаку у травні 22-го року та з того часу доводили його провину і судили. На суді чоловік свою провину не визнав і подав апеляцію на перший вирок. Проте в апеляційному суді рішення колег із першої інстанції підтвердили. Експоліціянта визнали винним у держзраді, залишок життя він проведе за ґратами. 30-річна харків'янка вижила після падіння з 9-го поверху в Харкові. Надзвичайна подія сталася напередодні на Салтівці. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Офіційно в ГУНП повідомили, що подія сталася під час вживання спиртних напоїв. Очевидці в соцмережах засвідчили, що жінку викинув із вікна чоловіка. Після того із ножем вибіг на вулицю та втік у бік метро «Студентська». Постраждала у важкому стані в лікарні. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.